Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 3 БПЛА типу «Герань-2», 32 БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селищі Приколотне пошкоджено 5 приватних будинків, господарчі споруди та гаражі. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 116 людей. Залишилася 41 людина. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 15 459 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 20 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом в Харківському районі. У селищі Солоницівка Харківського району внаслідок падіння уламків БПЛА горів очерет на відкритій території на площі пожежі 6 квадратних метрів. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 4 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 6 разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Сотницький Козачок, Вовчанськ, Дворічанське та у бік Вільчі й Колодязного. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 11 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районах Піщаного, Загризового та у бік Курилівки, Новоплатонівки і Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Зранку ворог завдав масованого удару по Україні. Напрямок атаки здебільшого центр та захід держави. Попередньо окупанти випустили понад 650 дронів та десятки ракет, повідомив президент України Володимир Зеленський. Під ударом знову опинилася енергетика. У низці областей ввели аварійні відключення світла. У Києві вже відомо про 5 постраждалих, серед них 16-річна дівчина. Є пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Київщині внаслідок російської атаки по Вишгородському та Обухівському районах загинула одна людина. Ще троє постраждали, серед них дитина. У Вишгородському районі виникла пожежа приватного двоповерхового будинку. На жаль, загинула жінка 1949 року народження. Ще троє людей – чоловік 1975 року народження, жінка 1976 року народження та дівчинка 2009 року народження отримали осколкові поранення. В Обухівському районі пошкоджені два приватні будинки. На місці події триває розбір зруйнованих конструкцій та обстеження прилеглих житлових будинків. На Одещині росіяни знову атакували енергетичну, портову, транспортну та житлову інфраструктуру області. За інформацією ДСНС, виникли пожежі, пошкоджено цивільне судно, склад, житлові будинки та приватний сектор. В одному з районів в результаті удару пошкоджено вікна та дахи у 122 приватних будинках. Є перебої з електропостачанням. Критична інфраструктура працює від генераторів, повідомили в ОВА. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Відомо про загиблу людину на Хмельниччині. На Житомирщині загинула 4-річна дитина. Російський дрон влучив у житловий будинок. На місцях працюють профільні служби. Росія знову атакує енергетичну інфраструктуру України. Про це повідомили у Міненерго. Через це у низці областей держави запроваджені аварійні відключення електроенергії. Як дозволить безпекова ситуація, рятувальники та енергетики розпочнуть ліквідацію наслідків атаки. Аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі, повідомили у відомстві. Є інформація про обмеження електропостачання на Сумщині, у Рівному та інших областях. Уражено об'єкти енергетичної інфраструктури на Львівщині. Загалом під ударом було 13 областей України. Також відомо про затримку поїздів. Україна і США обговорюють термін дії гарантій безпеки. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Обговорюємо, на скільки років гарантії безпеки можуть бути з можливістю пролонгації в такому самому форматі, як вони ухвалюються, зазначив голова держави. Також Володимир Зеленський закликав бути пильними на різдвяні свята через загрозу обстрілів. Ми розуміємо, що якраз в ці дні вони можуть, і це в їх характері, саме на наше Різдво зробити якийсь масований удар. Була ставка про це, і номер один було питання ППО, захист наших міст, сіл наших громад, особливо 23, 24, 25 грудня. На це треба звернути увагу, наголосив гарант. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук офіційно підписав розпорядження щодо створення робочої групи Верховної Ради з підготовки законопроєкту про вибори. Зазначається, що майбутні вибори потребують вирішення питань голосування військових, які перебувають на фронті, як будуть голосувати мільйони українців, які зараз за кордоном, та виборче право громадян, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Рятувальники ДСНС продовжують працювати в умовах воєнного часу. За минулий тиждень підрозділи Харківського гарнізону здійснили 186 виїздів за сигналом «Тривога», з яких 63 для ліквідації пожеж. 12 пожеж були пов'язані з веденням бойових дій.
Найбільш резонансніші – це вночі 16 грудня ворог завдав удару безпілотниками по раніше пошкодженій будівлі Місцевого будинку культури у селищі Великий Бурлук Куп'янського району сталася масштабна пожежа. На площі понад 1000 квадратних метрів сталися руйнації цієї будівлі. Дану пожежу підрозділи ДСНС оперативно ліквідували. На щастя, жертв та постраждалих не було. В день 16 грудня росіяни завдали ударів безпілотниками по селу Червоне Близнюківської громади Лозівського району. Там сталася пожежа у приватному житловому будинку на площі 40 метрів квадратних. В результаті вибуху постраждало троє людей – це жінка та двоє дітей. І ввечері того ж дня стався повторний удар безпілотника по цьому ж селу. Влучання було зафіксовано по іншому приватному домоволодінню, на території якого горіла господарча споруда на площі 60 квадратних метрів. В результаті цієї атаки постраждав 20-річний чоловік. Вранці 17 грудня ворожий ударний безпілотник знов завдав удару по приватному домоволодінню у селі Заміст Великобурлуцької громади Куп'янського району. Внаслідок вибуху зайнялись господарча споруда, легковий автомобіль, пошкоджені приватний сектор, площа пожежі склала близько 100 квадратних метрів. В результаті цієї атаки постраждав господар приватної оселі, 50-річний чоловік. 18 грудня ворожий безпілотник завдав удару по приватному домоволодінню у селі Піски Радьківські Борівської громади Ізюмського району. Внаслідок вибуху зайнявся автомобіль, постраждало двоє чоловіків 1981 та 1990 років народження.
Також унаслідок ворожих обстрілів відомо і про жертв. Тіла загиблих людей витягували з-під завалів.
20 грудня російські війська завдали масованої атаки керованими авіабомбами по місту Ізюм. Одна з авіабомб поцілила на території приватного домоволодіння. Значно було пошкоджено та зруйновано приватне житлове домоволодіння, пошкоджені поруч розташовані приватні оселі та багатоповерхівки. З напівзруйнованої будівлі підрозділами ДСНС при проведенні аварійно-рятувальних робіт були вилучені тіла двох загиблих осіб, це чоловік та жінка. Ще одна жінка отримала поранення. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Почувши такий сигнал, треба негайно йти до найближчого укриття.
Також на Харківщині триває розмінування. У регіоні, додає речник ДСНС, працює 31 піротехнічний розрахунок, з яких 203 сапери та 84 одиниці техніки, в тому числі дві машини механізованого розмінування.
За минулий тиждень здійснено 209 залучень та знешкоджено 267 ворожих боєприпасів. А з початку бойових дій здійснено піротехніками обстежено 13 тисяч 817 гектарів території, з яких 2562 гектара за допомогою машин механізованого розмінування, 5910 гектарів сільгоспугідь, 4761 кілометр доріг та лінійних мереж, 115 об'єктів, 5252 приватних домогосподарства. Загалом було виявлено та знешкоджено 136 тисяч 431 одиницю вибухонебезпечних предметів.
Попри постійну роботу вибухотехніків, загроза зберігається. За минулий тиждень стався один випадок підриву цивільного на вибухонебезпечному предметі, додають у ДСНС.
Подія сталася 18 грудня у Слобідському районі міста Харкова внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечним предметом, тип якого наразі встановлюється, постраждав 27-річний чоловік. Всі обставини даної події з'ясовують правоохоронці.
Внаслідок побутових пожеж три людини загинули, ще одна постраждала. Одна з причин виникнення займань, наголошують надзвичайники, це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електронагрівальних приладів.
Звертаємось до всіх мешканців Харківської області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Найчастішими причинами виникнення таких пожеж є необережне поводження з вогнем, коротке замикання електропроводки, а також порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та нагрівального опалення. Дотримуйтесь основних правил пожежної безпеки і у разі виникнення пожежі треба негайно телефонувати за номером 101.
Також триває і евакуація з небезпечних громад Харківщини. Працівники ДСНС, Нацполіція та волонтери спільно допомагають вивозити людей з місць, близьких до фронту.
Загалом з населених пунктів 16 територіальних громад спільними зусиллями евакуйовано 38 тисяч 288 жителів, з яких 3391 дитина та 439 осіб з інвалідністю. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, де оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя, не ризикуйте, евакуюйтесь в більш безпечні населені пункти.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Харків – це місто, яке з перших днів повномасштабного вторгнення залишається прикладом для всієї України. У прифронтовому мегаполісі муніципалітет та комунальні служби працюють злагоджено і оперативно. Під час та одразу після обстрілів фахівці виходять на місця, ліквідують наслідки прильотів і допомагають людям. А у перші дні війни, розповідає мер Харкова Ігор Терехов українським журналістам, вони працювали просто під ударами, ремонтували техніку після влучань і знову поверталися на маршрути, попри пошкодження та ризики, бо відповідали за життя людей. Така самовідданість комунальників триває вже майже 4 роки, і їхня робота помітна харків'янам.
Я вважаю, що наші комунальні служби в місті Харкові найкращі всієї України. Я дуже вдячний їм, всім нашим без виключення комунальним підприємствам, бо я пам'ятаю, що перші дні війни, коли прибирали, вивозили сміття, і було влучання сміттєвіз, який збирав це сміття, і все, ніхто не дрогнув. Поїхали далі, потім приїхали до гаража, ці всі осколки витягли, з машини витягли, скло поміняли і поїхали на наступного дня <laughs> знову. Така ж ситуація з автобусами, з тролейбусами, коли поряд були влучання, пряме влучання іноді буває, коли поранено є, і важко поранено. Але ж всі працюють, всі розуміють, що це життя людей.
Попри складний воєнний час, Харків не відмовляється від святкових локацій. Місто прикрашають до кожного свята, зокрема й до новорічних. Міський голова пояснює, це не про розваги, а про підтримку ментального здоров'я. Коли люди виснажені щоденними обстрілами та повітряними тривогами, такі емоції стають необхідними для відчуття життя та підтримки городян. Тож муніципалітет працює, щоб у містян була можливість хоча б на хвилину відволіктись від буденності, в якій живе прифронтовий мегаполіс.
Люди виснажуються. Тобто неможливо так. І знаєте, ми дуже багато сьогодні працюємо для того, щоб скинути таку емоцію, негативну втому, негативне ментальне здоров'я. Знаєте, хтось критикує мене, от навіщо ви прикрашаєте місто до новорічних свят, навіщо ви до кожного свята прикрашаєте. Але ж це емоція людини, емоція міста. І я пишаюсь тим, що сьогодні до нашого міста приїжджають на свята, бо цікаво. І дуже радий, запрошую, будь ласка, приїжджайте, дивіться, ми ж це робимо не для себе. Це ми робимо для харків'ян, для гостей міста, для чого гріха таїти? Для емоцій міста, для промоушена міста.
І ми це будемо робити далі.
У розмові з журналістами мер поділився і баченням того, яким буде Харків у майбутньому. Ігор Терехов говорить про місто, яке відновиться, збереже свою архітектуру, розвиватиме науку і освіту, створюватиме нові локації та стане комфортним і привабливим для життя та розвитку молоді, містом, що притягує людей з усього світу.
Ми за ці роки планували, і у нас є таке висловлювання, що таке Харків через 10 років. Ідеальне місто майбутнього. Що це означає? Це місто, безумовно, українське, наше місто Харків, яке буде щасливим, в якому буде мешкати щасливі люди, молодь. Це наші виші, безумовно, це наші науковці, це наша будівельна компанія, це зовсім інша архітектура, сучасна архітектура, але ми збережемо і пам'ятки архітектури. Це місто, в яке будуть приїжджати люди, дивитися, будуть дуже вражені, бо ми будемо створювати дуже красиві локації. Це місто, де кожен буде, знаєте, бажати жити.
Марія Соловйова, Аліна Курмашова, Олександр Іванов та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Навіть у найскрутніші часи Харків не втрачає звання одного з найчистіших міст країни. Це результат не лише культури самих містян, а насамперед щоденної кропіткої роботи міських комунальників. Вони дбають про порядок всюди, на центральних вулицях і магістралях мегаполіса, а також у дворах та на прибудинкових територіях у всіх 9 районах міста. Щоб зробити прибирання ще ефективнішим та оперативнішим, профільне міське комунальне підприємство «Шляхрембуд» отримало сучасну спеціалізовану техніку. Нові машини від відомого німецького бренду вже працюють на вулицях Харкова та щодня стають на варту чистоти міста.
Попри сьогоднішніх складних обставин, які є в нашому місті, в державі, Харків продовжує підтримувати місто і високі стандарти чистоти. Це питання знаходиться на особливому контролі у мера, і постійно підприємство відстежує всі нові тенденції щодо техніки, яка з'являється на ринку. І тому ми зараз з вами бачимо, що місто придбало 10 одиниць сучасної техніки, яка буде виконувати ці завдання, які у нас стоять перед підприємством. По-перше, це техніка дуже високоякісна, це світовий бренд, і Її мобільність, її можливості, які вона спеціалізовано може виконувати, це і є ті стандарти, які ми зможемо реалізувати для того, щоб підтримувати статус самого чистого міста в країні. Якщо ми звернемо увагу на її функціональність, то це цикл цілорічного виконування робіт, які пов'язані з прибиранням снігу, і з прибиранням тротуарів, і з внесенням протижеледних засобів, а також вакуумні пилососи, які зможуть тримати місто в чистоті. Тому підприємство продовжує розвиватися, і сьогодні це дуже великий крок, щоб покращити і полегшити роботу наших комунальників, які на сьогодні працюють в дуже важких і складних умовах.
Чистота, безперечно, це візитна карточка міста Харків. І нам приємно, що ми є частиною чистоти Харкова, даючи наші технології щодо підмітання, щодо прибирання. Зараз тут знаходяться машини, які забезпечують чистоту підмітання як в літній період, так і в зимовий період для прибудинкових територій, для пішохідних зон. Я сподіваюся, ми будемо розвивати нашу співпрацю, будемо показувати і інші рішення, і можливості, які в нас є. І з нашої сторони є певний презент, який також зробить місто Харків ще чистішим. Це трейлер, апарат універсального використання високого тиску, дуже мобільний, який може справлятися з великою кількістю задач. Це мийка, але це автономна велика потужна мийка, яка встановлена на причіп і яка дозволяє швидко переміщати з одного місця на інше і не бути залежним від постачання води і електроенергії. Повністю автономно. Просто надихає. Я вам скажу чесно, просто надихає. Ми приїхали вчора і реально місто надихає, місто живе, не дивлячись на всі ці виклики, ми розуміємо, ми бачимо, ми читаємо, але місто просто супер. Воно реально надихає. Відчувається атмосфера, відчувається чистота, відчувається, що місто не здається. І це те, що нам зараз потрібно. І навіть більше вам скажу, я багато по Україні їжджу, і є міста, де більше такого депресивного стану, ніж в Харкові. А харків'яни молодці, показують, що можна стояти.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків новини.
Миті кожної Допоки душа співа, новий рік, у різдвяний час вірте, люди, у дива.
Напередодні Різдва та Нового року харків'яни різного віку, різних професій збираються разом, аби відсвяткувати найтепліші, найрадісніші та найродинніші свята. Так сталося і цього року. У великій залі всі ті, хто ремонтує, прибирає, висаджує та навчає, лікує, захищає та надихає своєю творчістю. Харків навіть у складні часи залишається єдиною великою родиною.
Концерт сьогодні дуже сподобався, він надихнув в очікуванні свят. Класна атмосфера. В цьому році, не знаю як кому, а особисто мені як ніколи хочеться цього свята. Все таке яскраве, я дуже чекаю на це свято. В цьому році дуже багато, хоча б, ну, як сказати так, нових інсталяцій, яких ми ще не бачили. Все світиться, хочу вийти увечері пофотографуватися. Дуже все супер, круто. Дякую нашому меру. Харків – це Україна. Ми дуже любимо своє місто. Класна атмосфера.
Після сьогоднішнього концерту в мене незвичайні враження, як, звісно, і після багатьох інших, які зараз проводяться у нашому місті. Ви знаєте, наше місто завжди виглядало і звучало по-особливому. Це місто, яке наповнене дуже інтелігентним і культурним фондом. І мені дуже приємно, що, незважаючи на такі тяжкі обставини війни, ми все одно продовжуємо творити, продовжуємо багато концертів давати. Наше прекрасне місто, я йшла сьогодні на цей концерт, дуже прикрашено, все сяє, і це дає нам, харків'янам, натхнення працювати, натхнення творити, натхнення навчати дітей. І я бажаю всім здоров'я і щастя в новому році і вперед до нових вершин. Харків – незвичайне місто, і ми його незвичайні жителі.
Велике дякую за таке свято, тому що зараз дійсно життя таке дуже швидке, дуже турботливе, дуже складне, але це було декілька моментів радості та щастя та передноворічного свята. Це дуже важливо і дуже всім дякуємо за це. Дуже сподобалось. Харків – це дуже красиве, чисте місто. І я вважаю, що Харків – це найгарніше місто всієї України. І зараз він такий передноворічний, такий святковий. Це дуже позитивно. Я так вважаю, що для людей це дуже потрібно. Я бажаю, щоб війна закінчилася.
Таке свято, така кількість людей, таке освітлення неймовірне, такі декорації, і актори красиві, натхненні, зустріч неймовірна. І є таке сподівання, що так 26-й рік так і пройде. Звичайно, хочеться миру, хочеться спокою, хочеться праці нормальної, хочеться свят. І таке свято нам сьогодні влаштували. За це ми дуже вдячні. Але ж це Харків, як в Харкові може бути інакше, це ж Харків. Через те, перш за все, побажання добрих, добрих новин, доброго часу, справжніх свят, натхнення, всього-всього найкращого і місту, і нашим очільникам, які роблять дійсно неймовірні речі в такі часи. І кожному з нас, і вчителям, і дітям, і батькам, всім-всім, щоб все було добре. І все буде Харків, все буде Україна.
Дійсно панує дивовижний передріздвяний, передноворічний настрій і сьогодні у цій залі, і на вулицях нашого рідного найкращого міста, героя Харкова. Я хочу побажати всім тим, хто зараз перебуває у нашому місті, спокійних ночей, тихих ранків, миру, щоб вони отримували насолоду від життя, перебуваючи зараз тут, у рідному місті. Ну а тим, хто далеко, бажаю, щоб їх бажання обов'язково здійснилось і вони зуміли повернутися у рідне місто. Сьогодні таке дивовижне свято для нас створили. Я думаю, що ми отримуємо безліч гарних емоцій. І це нам зараз потрібно, бо треба якось себе надихати, щоб зустріти такий новий рік у гарному настрої.
У нас дуже останнім часом мало таких моментів, коли ми можемо збиратися. І я дуже хочу, щоб ми сьогодні використали цей момент напередодні таких свят, як Різдво Христове та Новий рік, для того, щоб у вас був гарний настрій. Так, ми переживаємо четвертий рік війни, і цей рік, який скоро буде в минулому, теж був дуже і дуже важкий.
Але я вірю. Я вірю в те, що наступний рік буде рік, коли ми досягнемо нашої мети, коли нарешті в Україну прийде мир. І я, звісно, бажаю кожному з вас, щоб ми жили в мирі. І сьогодні я хочу подякувати. Хочу подякувати вам за те, що ви робите. Бо завдяки вам наше місто живе, і місто, незважаючи на все, розвивається. Ну і, звісно, напередодні свят хочу побажати. Побажати всім вам міцного здоров'я, родинного затишку, гарного настрою і миру.
Ще одним приємним передноворічним сюрпризом для всіх харків'ян став виступ українського рок-гурту «Друга ріка» зі лідером, незмінним фронтменом Валерієм Харчишиним.
Любі харків'яни, ви для нас приклад мужності, приклад стійкості, приклад незламності і приклад безмежної любові до свого міста, до життя. І я вас щиро вітаю з прийдешнім Різдвом Христовим і сподіваюся, з переможним і мирним 2026 роком. Щастя вам, здоров'я, многі, многі літа. Залишайтесь такими ж життєрадісними, і ми вам щиро дякуємо за те, що ви у нас є. Любимо вас, Друга ріка.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків новини.